Пісок? От, загружаємось. Через кілька годин будемо їхати.
Какие вещи грузили, Петь?
Та все грузили. Подштанники, ботинки, їду, консерви. Все добре.
Речі, що дали патріоти, надіслали з Лондону, з Чикаго. Взагалі, зараз всі українці всього світу об'єдналися, щоб допомагати патріотам, які зараз на фронті.
Велике спасибі українській діаспорі, що допомагає українській армії від усіх українських захисників. Дякую вам.
Это же в эфир идет прямой.
Треба, Костя, нас не надо.
Не?
Да я там открыто.
Я же обычно его так.
Ви читаєте прізвище? Читайте прізвище кому. Так, це замполіт.
Не снимай.
Це вовкодав, це вовкодав. Та він таке не їсть.
Та тут дитячі ігрушки, я сподіваюся, він не дожер.
Преса.
И, наверное, это общая, да? Сигареты, бумага.
Да.
Общее, да.
Добре. Вещевики кто? Где?
На вещи кухня еще надо.
Сейчас идут. Они бумагу понесли, я им в это самое.
Там грязно.
Что там написано?
Орел.
Орел сейчас.
Так, ребята. Где? Ну, оно не промокло.
Подожди. Хай так буде, воно на бік. А, вот так.
Они просто слежались на складе, так это все чистое, новое.
Можно так, пока я скину?
Год это...
Да, но все равно грязно, мы его там наденем.
Просто я говорю, що у нас багато таких вещей зараз багато є на складі. Поки не надо буде.
Мы за них писали, мы за ці речі писали. Я писав
Олександр Владимирович, гультика хоче.
Ну, так,
Гультика надо.
Реально дуже багато речей.
Коля Орел, де, це наш.
Ну,
Ну, може.
Так, Віталій. І оці, що штабні, забирайте туди, в вещевую, я потом
Так.
Так, речі також там.
Це. Розкажу, так.
речі, да, розказую, показую.
Да. Це, блін, чуть замокло. Трохи замокло.
Нічого, воно висохне.
Да, треба просушити. Це теплі речі. Світери тут, варежки є. Це від Євромайдан Лондон. Теплі речі. Піддьовки з флісові, да.
Там і шарфи, і плети, там все є.
Да.
Вещевую.
Так.
Все на підрозділи. Да.
Ось калина, малина, печиво, сухофрукти, м'ясні.
Це від Сполучених Штатів, від українців Сполучених Штатів, від родини Кушнір. Смачні подарунки українським воїнам, які захищають рубежі України. І зараз ми передамо. Зараз передамо і, напевно, сьогодні буду ввечері смакувати ці подаруночки.
А, тут ще ж термоса попередавали.
Да.
І нателли, і трусили.
Це на віщовий склад.
Ось ще печиво, пряники передали. Нічого не написано, правда, від кого.
Сереж, ти каїрку зробити зірку забереш?
Ну, від когось. Ой. А, ще.
Каїрку.
Що там написано?
Зараз я покажу. Ось це передали.
Його треба
Валера, це з Лондона, да, оці?
Ось, прямо коло Джокера вход, тільки не 201, а сюди
Ні, це з этого.
З Америки, да?
вітряка.
З Америки, це камуфляжне,
Поняв,
А, це
это.
дворі, пару хлопців сумки.
О, це з Сполучених Штатів передали також такі камуфляжні.
Все забирай залишки.
Да.
Обалдеть.
Начальнику штаба передать?
А можна подивитися?
Да.
Ради інтересу.
Ось такі, що там почта.
Ти що? Оце прикольна штука.
Курточка тепленька, да?
Це та, що. Ні, я дивлюсь.
Та що не продувай.
Ні, воно не фліктран плюс цей, плюс на флісі, да.
Це на флісі якомусь, да?
Якраз то, що надо. Ні, так це мій розмірчик, я тобі кажу. <laughs> Не, це хлопцям хай.
Це я так зрозумів, що тим, хто в розвідку ходить, краще, бо воно не промокає.
У мене фліктрановий костюм. Оце вже все, у мене все куплене, просто я за що кажу, що воно мені не потрібно.
А, ну то все. А, не потрібно. Так, передаємо.
Але хлопцям це буде класно.
Передаємо, хай начальник тоді розбирає.
Ой.
Я не хочу.
Так
Дружній
Злазить.
тушонку.
колектив Азоту передав таку тушонку. І сахар там.
У мене батько на азоті робить, і мама.
Де як примерзло, га?
Ну, трошки намокло вода в коробці, там воно все в упаковці, воно нічого страшного.
Та то, ну нічого, зараз заберемо. Зараз заберемо. О, тут же ще ж ось сухарі. Жіночки насушили сухарів. Глянь. Я думаю, що вони будуть гороховий суп їсти з сухариками.
Ну да.
І ще тут у нас. А, і ще у нас рукавиці.
Суки кончились на сухарі.
Рукавиці і кого подштанників немає.
Це тягуха?
Ну, воно таке щось типу, воно нормальне, білорус.
Це віщовикам, хай вони.
Там штабі напитав.
Там три пари. Розділіться собі сразу, бо ми вже їх завозили, а.
Там штабі напитав.
Що, подштанник?
І рукавиці.
Ні, а, перчатки.
І ось такі рукавиці.
А ну на чуть-чуть поснимай.
Та я це, я хочу налити соляру.
Немає таких у тебе?
Бо в мене руки замерзли вже.
Та на приход не став їх. Бо це ж поставив на приход, а
Дві конфети випали.
Хто поставив на
Зараз поставив, їй Богу, поставив.
Вони.
Це ж такий жук, що поставив все на прикол.
Нормально, перчатки.
Пацани, беріть. Давайте, бо там ми ще 100 штук привезли, тільки ж не беріть по другій парі собі.
Давайте дві пари, дві сюди.
На.
А, все, я понял.
І ще кому. То в тебе є? Держи, держи, держи.
Дай.
Так ти ще таки.
На, я даю.
Привіт.
На, в мене є.
О, це білі, підожди, це.
Білі мені дай. У мене у нас халат є білий якраз.